Командна слажена робота. Тобто ми розуміємо з хлопців, з хлопцям один одного на півслова. Е, я маю максимальну впевненість, що при відході е, я буду максимально прикритий. Вся робота загалом дає те, е, що м, всі маневри, е, тому що якби постійно рельєфи змінюються, є укриття, нема укриття. Ти можеш працювати як за укриття, так і за допомогою рельєфів. Ми доводимо все до автоматизму. Якщо йде автоматична робота, то немає ніяких втикань. Як би сказати, в чому був плюс з моєї сторони? У мене є сім'я, в мій дім зайшли чужі люди. Це вже як кровна помста більше йде. Те щастя, те мирне суспільне життя було зруйновано. І тому кожен з нас, я вважаю, що повинен йти на, йти на фронт і захищати те святе, що в нього є. Це сім'ю, будинок, країну. Нам надавав допомогу кваліфікований лікар. В тому, що я зазнав не такого враження. Ми були на одній з позицій. Це була пріоритетна позиція для ворога. І для того, щоб нас вибити, вони застосували артилерію, додаткові вогневі засоби. Це їм не допомогло, і тому вони позицію одразу підпалили, що також не дало їм результата. І для того, щоб нас відтіснити з позиції, були застосовані F P V-дрони і скиди з хімії. Після чого в мене, мені товаришу стало не, недобре. Є така гарна пісня «Прокапався і знов». Люди на фронті закінчуються, на відновлення дається мінімум часу. Тобто, коли людина себе відчуває, що вона може далі працювати, там два, три, п'ять днів. п'ять днів це, ну, це розкіш. І після чого знову ти йдеш, виконуєш свої бойові задачі.
Це взвод розвідки е, гвардії наступу. Гвардія наступу «Рубіж» зараз доволі популярна ця частина, доволі добре показала себе при захисті Києву.
Гостомеля, Бучі, і великий внесок зробила в бойових діях в Сєвєродонецьку. Більшість людей в підрозділ набрані вже з діючих підрозділів і маючи бойовий досвід люди. Але також набираються молоді бійці, які підходять по, по критеріям.
По історії получается, э, подход резерва, нам надо разорвать контакт и уйти без потерь.
Да. Да.
По плюсам? Все.
Підготовка проводиться із штатного озброєння. Це ю ар п'ятнадцять, це українська зброя, дуже чудова зброя. І Форт шістсот. Гранатомет Форт шістсот для, більше використовується для штурмів та підтримки, вогневої підтримки з далека. Ми також ще використовуємо кулемети. Це як наші кулемети, так і закордонні кулемети, надані нам партнерами. І іноді ми використовуємо кулемети противників. Також Трофейні, так.
Трофейні.
Трофейна зброя використовується в повному обсязі. І це зброя, яку не жалко, скажімо так, яку можна брати з собою скрізь і не переживати за те, що з нею щось станеться, бо за свою власну зброю хлопці дуже переживають.